Вітаю! Мене звати Валентина Марченко. Я менеджер з контролінгу ТОВ «Ворожбалатінвест». На цій посаді працюю з дві тисячі шістнадцятого року, а загалом в компанії вже шістнадцятий рік. В мене унікальна багатогранна посада, тож хочу розповісти про неї і вам. Менеджер з контролінгу на агропідприємстві – це економіст, бухгалтер, агроном, інженер, юрист. Потрібно орієнтуватися в усьому, що відбувається. Тоді буде якісне планування та ефективний контроль. Кожен ранок менеджера з контролінгу починається не з кави. День розпочинається зі спільної наради спеціалістів, де обговорюються поточні плани на день та стан виконання завдань попереднього дня. Після наради п'ємо каву у дружньому колективі, а потім я сідаю за ноутбук і розпочинається активний день, який пов'язаний з документообігом, телефонними дзвінками та спілкуванням з працівниками. Сьогодні у нас вівторок, тобто для мене це означає платіжний день. Перед день платіжного дня разом з фінансовим менеджером ми плануємо оплату згідно заборгованості, набираємо погоджені з генеральним директором заявки на платіж для подальших їх, їх погодження з боку керівництва О К. Зранку до дев'ятої години я повинна проконтролювати, щоб всі платіжки потрапили на етап фінансового директора А П «Франшиза». Для цього я активно співпрацюю з бухгалтерами Вінницької філії, головним бухгалтером, директором з виробництва О К та фінансовим директором А П «Франшиза». Всі платежі ми формуємо відповідно до закладеного бюджету по ліквідності, який формується на рік за участі головного інженера, головного агронома на основі бізнес-плана. Моя задача як менеджера з контролінгу – проконтролювати раціональне використання закладених коштів, ліквідність та недопущення її збільшення без наявних та погоджених на то причин. Станом на зараз наше А П З завершило збір пізніх зернових та йде активне відвантаження кукурудзи та пшениці. Для того, щоб відвантажити продукцію з елеватора, я отримую заявку на відвантаження від наших логістів, формуємо відповідний пакет документів та відправляємо на елеватор, з яким співпрацюємо. Під час приймання урожаю елеватором тісно співпрацюю з лабораторією елеватора та регіональним інспектором по якості. Контролюю якість завезеного урожаю згідно базисних показників та відповідно витрат на доробку та очистку згідно запланованих. Іноді телефон аж гарячий.
Я працюю з цифрами, складаю бізнес-план, який є основою для моєї роботи та підприємства в цілому. Відповідно до нього я контролюю фінансові витрати, надходження та використання Т М Ц. Для цього ми разом з командою формуємо технологічні карти, витрати згідно своїх напрямків діяльності. Далі я звожу все докупи та формую плановий фінансовий результат. Це робота в команді, адже все залежить від нас та нашої впевненості у свої сили та уміння працювати. Agroprosperis робить все, аби ми були забезпечені всім необхідним на сто відсотків. На сьогодні йде активна підготовка до закупівлі Т М Ц під урожай двадцять четвертого року. Я разом з агрономічною службою формую заявку на закупку для того, щоб менеджери закупівлі мали змогу вже зараз законтрактувати Т М Ц по низьким цінам та відповідно зменшити наші витрати. Менеджер з контролінгу – це людина, яка може дістати всю інформацію про життя підприємства в один клік мишкою, завдяки налагодженим бізнес-процесам, які впроваджені Agroprosperis, відкритістю даних та їх доступністю. Це дає змогу аналізувати витрати кожного дня, місяця і не тільки свого підприємства, а й групи в цілому, визначати проблемні питання та їх вирішення. Кожного місяця я формую звіт «Фармрепорт», який показує фінансовий стан підприємства на певну дату, аналізую показники та їх відхилення від затвердженого плану для подальшого прийняття управлінського рішення. Ще одним задоволенням від роботи є перебування в полі. Люблю дивитися, як сходять посіви, як все достигає, як збирають наш врожай. Це дає краще розуміння, що саме стоїть за планами, які складаємо з колегами-агрономами. Бачиш, о, дійсно, аж стільки бобів у стручку сої, власноруч рахую стручки і цифри оживають. Переконуюся, що оптимістичний прогноз є реальним. Я вдячна долі та власному вибору, що одного дня прийшла саме до ТОВ «Ворожбалатінвест». У нас ефективний топ-керівник Штукін Микола Олексійович, який згуртував навколо себе команду однодумців. Наші підприємства живуть, розвиваються навіть у непрості часи. Найцікавіше в моїй роботі – це планування та підбиття підсумків. Коли результати нашої роботи перевершують очікування, я щаслива. Ми вже підсумували результати збору врожаю двадцять третього року. Вони позитивні. Наразі бачимо, що ми зібрали найбільший урожай сої серед всіх А П З.
У нашій структурі посіву соя становила сорок відсотків. Планували збирати по дві з половиною тонни з гектара, а отримали три і сім тонни, на деяких полях навіть чотири і вісім. Це рекордна врожайність за всю історію і найвища врожайність в Agroprosperis. Наш показник по сої повернення на робочий капітал сто тридцять п'ять відсотків. Секрет успіху у правильних рішеннях, сили команди та високій виробничій дисципліні, а також у досконалому плануванні всіх виробничих процесів. Коли люди бачать такі результати своєї праці, вони розуміють, що внесок кожного важливий, а спільне зусилля дають відмінний результат. Саме наша компанія першою отримала пропозицію стати партнером у франшизі. Ми були неймовірно горді, адже це визнання наших заслуг та величезна довіра керівництва «Agroprosperis» до нас. У цій програмі ми вже чотири роки, результати тільки позитивні. Я щаслива людина. У мене є те, що потрібно жінці – гарна любляча родина та успішна реалізація в улюбленій справі життя, улюблена робота. Саме робота допомагає відволікатися від тривожних подій з фронту і подій в регіоні. Одне з моїх захоплень – квіти. Вирощую їх вдома і на території компанії у нас барвисті квітники. Торік ми посадили три тисячі тюльпанів. Зараз там квітують троянди, хризантеми та інші квіти. Доглядаємо за квітником усі разом. У нас навіть є традиція, кожної п'ятниці проводимо агрофітнес. І квітник доглянутий, і фізична розминка після тривалої роботи за комп'ютерами. Сили в житті мені додає віра. Після щирої молитви відвідування церкви на, на душі стає легше. Надіємося на Бога і просимо в Нього сили для наших воїнів та для перемоги. Просимо Божого благословіння і на початок важливих етапів аграрного сезону. Маємо декілька власних традицій. Частина з них вже поширилася на інші А П З групи «Agroprosperis», що нас дуже гріє. Перед початком польових робіт на благовіщення священник освячує наших працівників, техніку і насіння. Зажинки або свята першого снопа також проводимо урочисто з благословінням та освяченням поля. Хочу подякувати нашому керівнику, працівникам за підтримку, самовіддачу та професіоналізм. Я щаслива працювати в «Ворожбалатінвест», бо маю команду однодумців та улюблену роботу з високою мотивацією. На завершення хочу побажати: вірте в Україну, в нашу перемогу, у самих себе і завжди йдіть до мети. Коли є підтримка, тоді вдається все.